Всім привіт! Сьогодні на моєму каналі огляд годинника Seiko 5 Sports Automatic, модель srpg29k1, придбаний в Україні офіційно. Значить, це у нас годинник автоматичний, ось пише Automatic, з водозахистом 10 барів, з люмінесцентним свідченням індексів, міток. Значить, зараз я це продемонструю. Включаю ультрафіолетовий ліхтарик. Максимально заряджаю люмінесцентну речовину. Як бачите, вона світиться таким приємним зеленим кольором. Зверху такий трикутничок, але в темноті він більше виглядає, ну, у кого поганий зір, достатньо важко відрізнити. На жаль, арабські цифри не світяться, як на годинниках Citizen, але тривалість люмінесценції у цього годинника достатня для того, щоб навіть якщо ви не виносили годинник на вулицю сьогодні, щоб, ну, прокинувшись о 5 ранку, наприклад, так, ви, не вмикаючи світло, могли взяти годинник, подивитися на нього і визначити, скільки годин. Звичайно, така яскрава люмінесценція, як от зараз у нашої навіть при денному світлі видно, вона буде недовго. Вона, ну, закінчиться досить швидко, але можна продемонструвати, наприклад, поставивши його в коробку, як воно виглядає в темноті. Бачите, ось так. Воно здається, що воно синє, але насправді це якби моменти камер, кольоропередачі таких відтінків, це зелений колір, а не синій. Значить, що ще я хочу показати? Так, значить, тут у нас металевий ремінець, браслет, водозахист 10 бар. Про це є мітка на корпусі, тобто цей годинник можна використовувати для плавання. Скло тут мінеральне Hardlex, тобто треба бути обережним в під'їзді, дивитися за руками, щоб не поцарапати скло об стіну. Це, як правило, може відбуватися, коли ви годинник на лівій руці, ви йдете по під'їзду. Ну, пам'ятайте, коли годинник на руці, щоб не торкнутися стіни. Значить, мікро налаштування ремінець має тільки дві позиції. Ось так кнопочкою це відбувається.
Досить такий простий ремінець. Діаметр корпуса 39 з гаком, ну, під 40 мм. Значить, зараз я продемонструю, як він буде виглядати на досить худій руці, тому що я брав такий невеликий годинник, тому що в мене досить така невелика рука. 40, 17,5, якщо заміряти по колу сантиметром, так він виглядає на руці. Так, значить, що я хочу наголосити, про що не завжди повідомляють в обзорах, це про те, як наводити дату і час. Дата і час цього годинника наводиться тільки в визначений період. От, якщо взяти інструкцію, інструкція українською мовою, на жаль, відсутня, але присутня інструкція на тій мові, яку всі знають, через те, що історично знаходилися в одній країні. Значить, дивимося. Так, калібр R36. Так. І дивимося. Так, це не такий. Це не такий. О, для калібра R36. 4R36 тут установлений цей калібр, тобто треба це робити в період часу з 21 по 4, не можна робити з 21 по 4 години ранку. Як бачите, от, не настраювати дату 21 4. Тобто, що це означає? Як це визначити, як взагалі на 12-годинній цій визначити це? Берете, відклацуєте положення дати, йде в налаштування дати йде в першому положенні заводної головки. В другому положенні йде налаштування часу. Перемикаєте в друге положення, прокручуєте, щоб переключилась дата, так, і день тижня. Пройшло 4 ранку, так, і ви вже можете, от, коли вже 4 ранку пройшло, починаючи з цього відрізку, от стрілка, коли година перейшла 4 ранку, і ви тоді можете налаштовувати. Тоді ви налаштовуєте дату, тобто перший раз ви дату переводите, прокручуючи годинник вперед, вона перемкнеться, коли ви будете крутити. Пройде до 12, ви точно будете знати, що в годиннику якби Саме до полудня, а не після полудня встановлений час. Таким чином це встановлюється. В принципі, це в інструкції розписано, зараз не будемо читувати, але це досить важливий нюанс, про який ви навряд чи якісь обзорщики будуть вам розказувати, тому що, ну, вони професіонали, а ми, ну, для мене це перший оригінальний годинник, тому я про це не знав, <laughs> але я, на щастя, його не зламав. Ну, от, налаштував. Мені пощастило те, що я його налаштовував в той період, коли це можна було робити, а не в той період, коли це не можна робити. Тобто я налаштовував днем, от, і годинник в цей період не був, стрілка знаходилася годинна в цьому діапазоні, тобто це було в районі 7 години, і це було безпечно в моєму випадку. Якщо би я це зробив, припустимо, в 11, 12 там, ночі або дня, то я би міг пошкодити годинник, якби в годиннику в даний момент був встановлений, ну, час після полудня. На жаль, в магазині не налаштували і про це мене ніхто не повідомив. Тобто це обов'язково дивіться, тому що інструкція вона груба і мало хто це буде вичитувати, але це обов'язково треба почитати, тому що, ну, можете зламати годинник. Значить, годинник іде з гарантією. Гарантійний термін я не буду пам'ятати, мені здається, щось в районі одного року видається, ну, з серійним номером, пропечатується. Якщо ви в офіційному магазині в Україні купляєте, то, думаю, з гарантією у вас проблем не буде. От, чому я купив саме цей годинник? Дещо розкажу. От, чому я не купив кварцевий годинник і чому саме механічний з автопідзаводом. Ну, автопідзавод, в принципі, для мене не було якби принциповим. Я хотів, щоб було відображення дати дня тижня і щоб була достатня точність для того, щоб користуватися цим годинником. На жаль, виробник не повідомляє про те, яка точність годинника. Тобто в інструкції, якщо почитати, то, ну, може десь на сайті і є для даного калібра якісь технічні, то тут точність якби вказується якось так все, які фактори впливають, магнітні поля, там, температура, носка і так далі. Значить, для калібра 4R36, це 3 стрілки циферблат, хвилинна секундна стрілка, дисплей для відображення дати і дня. Це 24 камені, запас ходу 41 година.
Від мінус 10 до 6 градусів. Кількість коливань на годину 21 600. Ну, це інформація мало що говорить, деякі такі інформації для любителя, а далі вже немає. От. Але, тим не менше, я придбав даний годинник. Значить, зараз я гляну дату на чеку. Секунду. Так, дата на чеку. 8 вересня. 8 вересня я придбав цей годинник. Зараз 13 вересня. Я не бачу розходжень з кварцевими годинниками. У мене є електронний годинник кварцевий, який дуже точний. Нема розходження. Чому використовую механічний? Тому що в кварцевих годинниках знає дуже часто сідати батарейка, і сідає вона, як правило, в самий непідходящий момент. От, і самому її замінити досить проблематично, тому що зараз всі годинники йдуть з різними батарейками, батарейки не продаються в маленьких містах, треба довго шукати, можливо, замовляти в інтернеті, переплачувати за це гроші якісь платити. Ну, і, як правило, дешеві кварцеві годинники не світяться в темноті, ну, якщо це стрілочний годинник. Якщо це електронний годинник, там може і буде підсвітка. От, але вони, як правило, виглядають досить так масивно, і на худій руці, ну, такі годинники будуть виглядати вже не дуже. От, тому я колись ще мав такий годинник такого плана ще, ну, в кінці 90-х. Це був годинник з заводною головкою з закручуючою кришкою. Зараз на цьому годиннику цієї функції нема, але це навіть добре, тому що якщо ти не до кінця закрутив заводну цю ручку і пішов плавати, то годинник так я і втопив. Що я просто не докрутив цю різьбу, або вона десь при використанні годинника здвинулась. То тут, якщо ви запхали це, годинник ходить, то вони при плаванні не протечуть. Ну, у всякому разі, виробник заявляє, що плавати в цьому годиннику можна. Я, звичайно, не дуже буду в ньому плавати, але тим не менше ситуація всяка, якщо ви там на якомусь дикому пляжі, то ви ж не будете лишати речі. Ну, тепер з цим, якби, ну, такий годинник ви не будете хотіти лишати на березі, щоб його не вкрали, будете брати з собою, тому ті, хто плаває, для них це важлива інформація. Так як у нас охороняємих цих нема. Годинник поставляється такий от коробці. Вона трохи заїла. Ну, отак, коробочка. Якщо хочете. Ну, тобто така дешманська картонна коробка. Нічого особливого. От. Чому не купив якусь підробку? Тому що купив і хтось скаже, що от можна там за пару тисяч купити, для чого такий дорогий годинник, можна купити там механіку набагато круче. Це нічого подібного, ці всі підробні годинники, вони не мають точності хода, вони відхиляються там на 1-2 хвилини на добу, тому для мене такий варіант не підходить, тому такий годинник. І цей годинник світиться в темноті до ранку, тобто навіть, ну, зараз демонструвати, ну, на відео це буде погано видно, тому що, ну, ви розумієте, що вночі ваші очі зовсім іншу мають чутливість, ніж це. Але я вам даю гарантію, я перевіряв, навіть якщо ви годинник не винесете на вулицю, цей Seiko 5 Sports Automatic, він світиться до ранку. Без проблем можна розрізнити, скільки годин, світяться і стрілки, і індекси, достатньо для того, щоб це. Єдине, що, можливо, вам доведеться взяти годинник в руки, щоб зорієнтуватися, де верх-низ, тому що у кого слабий зір, цей трикутник достатньо маленький, щоб бути елегантним. От у мене поганий зір, і я в темноті не можу так зразу відрізнити, де саме, ну, тобто втрачаю орієнтацію. Це такий невеличкий мінус. По браслету. Браслет мені налаштували. Він йде на 20 см. От, але я зразу знав, що ці браслети не налаштовуються якби так легко. Тут в магазині мені зняли оці 4 лінки. Ну, от, ви повідомляєте в магазині, скільки у вас іде обхват цієї руки тут, і відповідно у годинника є такі ліньки, які позначені стрілочками. Ну, це зараз, можливо, не дуже буде видно. Так, не з цього боку, а з цього. Дивимося, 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 мені погано видно. Ну, в загальному. Секундочку, дивлюсь. Я тут ще плівку навіть не зняв. Бачу, тут ще залишилася плівочка заводська. Ну, зрештою, можна підналаштувати. Ага, тут іще, ось бачите, тут іще один у мене залишився з цього боку. Так, не знаю, чи ви побачите. Оце лінк. Там є така стрілочка, а це означає, що його можна знімати. О, тут видно. О, щось я не догадався, так зразу піднести. Бачите, там, де стрілочка, Тут можна його це, хоча тут ніби під гвинтики якісь, чи що це? Ну, такий дуже мікроскопічний гвинтик, навряд чи у вас буде така викрутка вдома. Ні, тому старайтеся це вияснити наперед, повідомляйте, тому що, ну, зараз всі через інтернет купляють, навряд чи у вас, якщо у вас невелике місто, що у вас буде магазин з оригінальними годинниками. От, а довіряти годинник за 200 плюс доларів якомусь, ну, якимсь майстрам, тим більше, що зараз вже нема таких якихось серйозних майстрів по годинниках в малих містах. В основному ці всі майстри виключно міняють батарейки на кварцевих годинниках, тому в них, ну, вони, звичайно, будуть знати, але деякі, ну, особисто я не знаю, той майстер, якого я знаю, що міняв мені батарейки, він трошки випивати знає, тому якби краще такі моменти зразу вияснити в продавця, щоб, якщо що, не пошкодили вам там нічого і не було з цим проблем. Якщо у вас будуть якісь питання, пишіть коментарі, я буду старатися відповісти. Ну, я читаю коментарі, які мені пишуть, якщо це якісь розумні коментарі, то я відповім. От. Думаю, з усіх боків я показав. Інформацію, яку знаю, повідомив, тому ставте лайкос обов'язково, не жміться, тому що через те, що не ставлять лайки користувачам, український контент в дуже малій якості. Тому дякую за увагу всім і до побачення.